Леся Українка, тішся дитино. Тішся, дитино, поки ще маленька. Ти ж бо живеш весні, ще твоя думка літа легенька, ще твої мрії існі. Мрія полине і з думкою вкупці, геть у далекі світа, крим не втинає за крилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як ту колись принесла. Тою целющу, живущу водицю, дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські перелітала найвищі гори, мала крильця та прудки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси, і як проступить журбами сипуща. Та до серденька твого тая роситься, силюща живуща, буде живити його. Хай же та мріє і з думкою в купці. Лине в незнанні світа. Крим не втинай закрилі голубці, Хай вона вільна літа.